Я доктор Дейв Рабін, співзасновник і головний лікар Apollo Neuroscience. Я сертифікований психіатр і нейробіолог з більш ніж 15-річним досвідом вивчення впливу хронічного стресу на сон. Запитуйте. Трохи про мене. Окрім роботи в Apollo, я є співзасновником та виконавчим директором The Board of Medicine. Я також практикую клінічну психіатрію і проводжу дослідження психоделічної психотерапії психічних захворювань, що не підлягають медикаментозному лікуванню. Моя мета – подолати розрив між нейронаукою та практичними реалістичними рішеннями, які можуть допомогти покращити психічне здоров'я та рівень добробуту людей. Чи є у вас пояснення можливих причин та шляхів подолання високої напруги та стресу, які виникають лише після того, як я вкладаюсь в ліжко, а також напруження та стресу, які призводять до нічних пробуджень? Це трапляється, незважаючи на низький чи середній рівень стресу у повсякденному житті, втому та застосування стратегій заспокоєння перед сном. З мого досвіду для цього є 5 найпоширеніших причин. Оскільки я не знаю нічого про вас і вашу історію хвороби, це не є медичною порадою. Просто кілька речей, які слід врахувати. Перше. Ваше ліжко і ваше тіло не ладнають між собою. Може здаватись, що на папері у вас гарне ліжко, але насправді воно вам не підходить. Якщо це відбувається, коли ви спите на будь-якому ліжку, то, ймовірно, справа не в параметрах ліжка та подушок. Однак, якщо це трапляється лише в одному місці, а в інших ні, то, можливо, ви вже знайшли свою відповідь. Друге. Випадковий прийом стимуляторів занадто пізно ввечері. Якщо у вас є проблеми зі сном, їх завжди слід приймати тільки вранці. Порушення сну – найпоширеніший побічний ефект кофеїну та амфетамінів, навіть якщо вживати їх вдень. Багато продуктів і біодобавок також можуть негативно впливати на сон. Третє. Надмірна кількість синього світла та екранів, розташованих надто близько до ліжка. Четверте. Нестача фізичної активності або руху протягом дня. Навіть 15-хвилинна прогулянка допоможе вивільнити з тіла неспокійну енергію, яка накопичується в ньому з часом, або забагато фізичних навантажень. Надмірне тренування може призвести до хронічного болю та запалення, а також до проблем зі сном. П'яте. Травма або страх, пов'язаний зі сном, темрявою, самотністю тощо. Все це може посилювати ваші відчуття. Чи може хронічний стрес призвести до зміни дихання під час сну? Я прокидаюся і відчуваю, що моє дихання зовсім інше. Я роблю більш поверхневі вдихи і відчуваю біль у діафрагмі. Стрес, як правило, завжди змінює наше дихання, незалежно від того, спимо ми чи ні. Він зазвичай провокує більш поверхневе, прискорене дихання або його затримку.
Я страждаю від безсоння все своє життя. Я швидко засинаю, але прокидаюсь в 4:00 ранку і не можу знову заснути. У мене також довга історія депресії та тривоги, які, схоже, пов'язані між собою. Нещодавно я почала лікування депресії кетаміном, і він творить справжні дива. Але що мені потрібно знати про нього і про сон? Чи слід приймати кетамін у певний час доби, щоб він якомога краще впливав на сон? Чи існують інші психоделіки, на які мені варто звернути увагу? Радий це чути. Кетамінова терапія, особливо в поєднанні з розмовною терапією, завдяки якій вона працює набагато краще, допомагає усунути психологічні травми в організмі, покращуючи тим самим сон. Вам не потрібно робити нічого іншого, окрім практик та технік, які пропонує ваш психотерапевт. Якщо у вас ще немає розмовного терапевта, який би супроводжував вашу роботу з кетаміном, знайдіть його. У яких випадках ви б не радили вживати психоделіки? Чудове запитання. Наступні категорії людей ніколи не повинні приймати психоделічні препарати без професійного медичного нагляду. Біполярний розлад, шизофренія або інший психотичний чи маячний розлад, розлади особистості, люди, які приймають селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну та інші антидепресанти. Кетамін є винятком, який можна використовувати з іншими антидепресантами одночасно. Люди, які активно зловживають наркотиками. Психоделічні препарати можуть сильно дестабілізувати всі ці групи населення. При розладах особистості теж я здивований, чесно кажучи. Встановлено, що психоделічні препарати часто погіршують симптоми розладів особистості, якщо їх вживати без ретельної консультації фахівця. Це відносно недавнє відкриття. Які препарати для сну ви порекомендували, якщо такі є? Мелатонін 1 мг або менше, який приймають за 30-90 хвилин до сну, є однією з найпоширеніших корисних і безпечних добавок. Інші включають такі трави, як пустирник, корінь валер'яни та пасифлору. 5-гідрокситриптофан 100-200 мг перед сном також може допомогти. Я не можу заснути, навіть прийнявши 6 таблеток мелатоніну і випивши чашку заспокійливого чаю перед сном. Чи є ще щось, що може допомогти? Ви приймаєте занадто багато мелатоніну. Мелатонін слід приймати в дозах менше 1 мг за 30-90 хвилин до сну. Вищі дози можуть порушити природне вироблення мелатоніну в організмі і фактично погіршити сон. Перегляньте вище коментар про трави та інші рекомендації щодо гігієни сну.
Який зв'язок між споживанням кофеїну, стресом і поганим сном? Кофеїн дорівнює неспокій, який може посилити стрес, дорівнює поганий сон. Кофеїн також погіршує сон на нейрохімічному рівні. За останніми даними, скільки годин людині насправді потрібно спати, щоб залишатись здоровою? Не існує однієї цифри для всіх людей. Загалом 6-9 годин – це оптимальний діапазон. Жінкам зазвичай потрібно на годину більше, ніж пересічному чоловікові. Якщо ви спите 6-9 годин і відчуваєте себе бадьорим вранці, значить ви отримали якісний, швидкий та глибокий сон, а це найголовніше. Як хронічний стрес впливає на сон і що ми можемо з цим зробити? Хронічний стрес – найбільший ворог сну, оскільки він вводить наш організм у стан, коли ми відчуваємо страх, і з фізіологічної точки зору хороший, глибокий, спокійний сон втрачає пріоритетність. Ви згадували теорію звуку та вібрації. Яке відношення вони мають до сну? Ви коли-небудь чули музику, яка вас втомлювала? Це тому, що частота і ритм цієї музики насправді фізіологічно знижують рівень неспання у вашому тілі, викликаючи резонансні стани втоми чи сну. Я цікавлюсь проблемами, пов'язаними зі сном, зокрема розладами сну, і тим, як вони проявляються в людей з діагнозом РДУГ плюс аутизм. Зокрема, мене цікавить, як ці базові проблеми можуть впливати на ефективність різних стратегій сну та навичок подолання проблем з ним. По-друге, я побіжно знайомий з адаптогенами та їхньою здатністю змінювати процес вироблення кортизолу. Чи знаєте ви, як адаптогени впливають на цикл сну і типи сну в довгостроковій перспективі? Загалом люди з РДУГ та розладами аутистичного спектру стикаються з тими ж проблемами зі сном, що й люди без цих діагнозів. Однак проблеми зі сном, як правило, з'являються частіше та є більш інтенсивними, коли вони все ж таки виникають. Існує багато різних видів адаптогенів, які діють по-різному, тому мені важко узагальнювати. Більшість адаптогенів з часом підвищують тонус парасимпатичного нерва, тож при регулярному застосуванні вони, як правило, покращують тривалість і якість сну. Для того, щоб помітити ефекти від одних лише адаптогенів, може знадобитись деякий час, тобто кілька місяців. Які адаптогени здійснюють вплив на блукаючий нерв? Я не знав про цей аспект. Ашваганда, адаптогенні гриби та CBDA є прикладами адаптогенів, які з часом покращують тонус блукаючого нерва. Вони не діють безпосередньо на блукаючий нерв, а лише допомагають зменшити запальні процеси в організмі. Завдяки цьому блукаючий нерв може функціонувати більш продуктивно та ефективно.
Чи можна боротись з погіршенням сну, спричиненим старінням, будь-яким із зазвичай пропонованих методів, чи це незворотній процес? Які причини погіршення сну у більшості людей – фізичні, психічні чи інші зміни, що приходять з віком? На жаль, у нас поки що немає ліків чи ефективних методів, які б нівелювали вплив старіння на сон. І ми не знаємо достеменно, чому з віком зменшується тривалість глибокого сну. Загалом видається, що здорове харчування, фізичні вправи, мінімізація стресу, прослуховування музики, гра на музичних інструментах та активне використання мозку, тобто невпинно продовжувати навчатись чомусь новому, максимально зменшують вплив старіння. Це також стосується і проблем зі сном. Що ж, ми всі приречені, або принаймні змушені так думати. Гадаю, незважаючи на страждання, попередні покоління не надавали цьому великого значення, тому що тригерні пороги були високими, а інтернету не було. Ми точно не приречені, ми просто постійно перебуваємо в стані перенапруження, а все наше тіло – це орган чуття, і на нього дуже легко впливає навколишнє середовище і те, що відбувається навколо нас. Кількість інформації, яку середньостатистична людина споживає протягом першої години після пробудження, дорівнює кількості інформації, яку середньостатистична людина споживала за цілий тиждень у 1950-х роках. Використання телефонів, екранів і технологій змінило все і призвело до того, що більшість з нас постійно відчувають себе перевантаженими. Сподіваємось, що навчившись свідомо ставитись до технологій та один до одного, ми майже повністю вирішимо цю проблему і врятуємо людство від самого себе. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А як ви боретесь з безсонням? Напишіть в коментарях.